Вони тепер по іншу сторону барикад. Консультанти Центру здорової молоді – люди, які теж пройшли складний шлях повернення до повноцінного життя без наркотиків. І сьогодні вони мотивують інших до тверезого погляду.
Работал, поменял работу за употребление массу. От стройки до землекопа, я не знаю, брался за все, работы в принципе не боюсь. Ну, в силу употребления был везде уволен. Ну, как бы, я так для себя решил, думаю, значит, надо в жизни, если быть успешным, заниматься тем, что лучше всего получалось, это употреблять. Ну, употреблять я больше не хочу, то буду по другую сторону баррикад развиваться в этом же направлении.
Тривале перебування в реабілітаційному центрі, де використовується терапевтична міжнародна програма «12 ступенів», дозволяє гармонізувати психоемоційний стан пацієнта та за допомогою групової терапії вчить розбиратися в своїх почуттях, щоби завжди вміти знаходити здоровий вихід із складних життєвих ситуацій.
Например, первый шаг, он говорит о том, что человеку необходимо принять свое бессилие перед болезнью. А осознание и понимание бессилия перед там алко- или наркозависимостью — это и есть уже первый шаг к началу лечения.
28-річний Іван з Київської області 6 років вживав ін'єкційні наркотики. Сьогодні хлопець розповідає, що перебування в такому центрі подарувало йому надію на тверезе майбутнє, адже тільки тут він усвідомив свою залежність.
Ну, как бы начинаю понимать, что такое болезнь, зависимость, понимаю, что с ней мне придется жить всю свою оставшуюся жизнь. Ну и, в принципе, меня здесь учат, как правильно с ней бороться и как не оступиться в дальнейшем в жизни.
Високу оцінку надав Центру здорової молоді заступник головного лікаря обласного наркологічного диспансеру Олександр Ларченко. Лікар зазначає, що неформальна домашня атмосфера та комфортні умови перебування пацієнтів мають позитивний результат. А ще лікар запевняє, що сьогодні потреба в таких центрах зростатиме.
Центр, в якому ми зараз перебуваємо, він заслуговує на високу оцінку. І от чому? Тому що, перш за все, звертає на себе увагу солідна матеріальна база, добрі створені умови для перебування.
Повірити в себе та планувати своє майбутнє з новими пріоритетами. Про таку мотивацію говорять клієнти центру.
Вот, хочу очень сильно свою семью, хочу детишек, чтобы встречали меня после работы, улыбались, смеялись, потому что, ну, я считаю, это радость в жизни, которую должен ощутить каждый человек. И я для этого все сделаю.